Слава Господу! Коли ми співали цю пісню «Ісусу слава», я так собі задумався, який ми маємо великий привілей в такі непрості часи в нашій країні, де стільки багато людей, вони не мають можливості відвідувати Божий дім, не мають можливості так вільно стати і заспівати, сказати «Ісусу слава». Але ми це можемо зробити. Слава Ісусу! І знаєте, це є велика милість, Божа охорона. Деколи ми задаємось питанням: Господи, коли це все закінчиться? Але як часто ми забуваємо подякувати: Боже, ми дякуємо, що до того часу, там, де ми є, Ти бережеш, Ти охороняєш, Ти благословляєш. І ми можемо вільно славити Твоє святе ім'я. Слава Господу! Я хочу поділитися Божим Словом, і <clears throat> ми відкриємо перше місце, це буде Євангеліє від Луки, третій розділ з четвертого вірша. Євангеліє від Луки, третій розділ з четвертого вірша. Як написано в книзі пророцтва пророка Ісаї: «Голос того, хто кличе у пустині, готуйте дорогу для Господа. Рівняйте стежки йому. Нехай кожна долина наповниться, гора ж кожна та пригорок знизиться. Що нерівне, нехай випростовується, а дороги вибоїсті стануть гладенькі, і кожна людина побачить Боже спасіння». Такий цікавий приклад. У пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Кожна долина нехай наповниться, кожна гора нехай знизиться. Що нерівне, нехай випростовується. І я би хотів, брати і сестри, щоб ми зараз пороздумували на таку тему, як наша самооцінка. Я думаю, ми зустрічали людей, які подібно, як та долина, які завжди себе відчувають, знаєте, такими приниженими, завжди є бідні, завжди нічого не мають. Є люди навпаки гордовиті, які дуже-дуже високої про себе думки. А є люди прості, І з ними легко спілкуватися. І я би хотів, брати і сестри, щоб ми зараз пороздумували про самооцінку. Я пам'ятаю, колись було служіння у нас в домі молитви. Приїжджав тоді брат з Волині, були пророцтва, було таке гаряче служіння. Не знаю чому, і той брат після служіння підійшов до мене тут на подвір'ї і каже, той брат, який вів служіння, і каже: от, брате, яку би ти собі оцінку поставив від 1 до 10? От я не знаю, чому він задав таке запитання. Яку би ти собі оцінку поставив? Знаєте, я задумався. От якщо нас зараз запитати, яку ми можемо собі оцінку поставити, це наша самооцінка. І знаєте, що я зрозумів? Що є три різних шкали. Є оцінку, яку нам люди можуть поставити, вона відрізняється. І більше того, різні люди нам ставлять різну оцінку. Хтось знає нас ближче, хтось далі. Є оцінка, є шкала, яку ми собі можемо приблизно поставити в міру своєї скромності чи нескромності. Але є шкала, і вона є сама головна, де оцінку ставить Господь. Знаєте, на нашу самооцінку впливає дуже багато речей. В першу чергу це є наше навколишнє середовище, де ми виховувалися, де ми проживали, навчалися, сім'я наша. Люди нас оцінюють по-різному, по достатку, авторитету, наших вміннях, знаннях. І це може формувати нашу самооцінку. Чи маємо трохи більше, чи маємо трохи менше. Це теж впливає. Каже Боже Слово, убогий зненавиджений навіть ближнім своїм, а в багатого друзі чисельні. І це теж впливає. І знаєте, часто нам дуже залежить, що про нас думають, нам дуже залежить, щоб наша оцінка вона була вищою. І ми можемо зі шкіри лізти і все робити для того, щоб інші думали про нас краще. Але не завжди це міняє суті питання, якими ми є насправді. І давайте зараз пороздумуємо про самооцінку, яка буває різною. І найперше, давайте ми пороздумуємо про завищену самооцінку. І ми відкриємо Боже Слово, це буде послання до римлян, апостола Павла, з 12 розділу, З 3 вірша. Послання апостола Павла до Римлян, 12 розділ, з 3 вірша. Нам радить Боже Слово: через дану мені благодать, кажу кожному з вас не думати про себе більш, ніж належить думати. Але думати скромно, у міру віри, як кожному Бог наділив. І от перше, що буває в людини, думати більше, ніж належить думати. Завищена самооцінка. Оці горби, пагорби. Коли людина думає про себе більше, ніж це потрібно. Ви знаєте, це є небезпечно, це є дуже небезпечно. І я би хотів назвати їх багато причин, назвати дві причини, чому це є небезпечно. І перша причина, чому це є небезпечно? Людина не бачить насправді, ким вона є. Вона це все вимальовує в своїй фантазії, але насправді цього немає. Але насправді реальність зовсім інша. Ми пам'ятаємо про Лаодикійську церкву, де вони мали про себе певну оцінку. Я багатий, я збагатів. І найгірше, що взагалі вже нічого не потребую. Але що говорить Господь? Ти не знаєш. Уявіть собі, в якому положенні? Голий, сліпий. Ти не знаєш, в якому положенні ти зараз знаходишся. Це говориться про духовний стан людини. Людина думає, що вона є багата, що вона збагатіла, що в неї все в порядку. А Господь каже, ні-ні. Ти не так думаєш, а я бачу, яким ти є насправді. І знаєте, це є дуже небезпечно. Тому що людина впевнено крокує в погибіль, думаючи, що вона спасенна, думаючи, що в неї все в порядку. Але насправді є не так. Я пам'ятаю, колись один брат розповідав, як він одного разу, це було пасхальне служіння, неділя, зранку йшов в служіння з таким піднятим настроєм. Христос воскрес. І йде і дивиться такий, знаєте, як є бідний, бідний чоловік, який в смітнику десь там щось собі щось шукає. І він каже, він так аж там заліз туди прям. Там тільки ноги було видно. Я так до нього підійшов, так щось мені його стало шкода, і думаю, запрошу його на служіння. Я підійшов до нього і кажу, привітався з ним, і кажу, от я зараз йду на служіння, ходи зі мною. І знаєте, що цей чоловік відповів? Він каже, ви знаєте, каже, я ще не настільки низько опустився, щоб йти до вас в церкву. Він так собі подумав, ну куди ще можна нижче опуститись? Але дивіться, яка самооцінка.
Якщо в смітник, то це нормально. А якщо до церкви, ну я ще так низько не опустився. І ви знаєте, як часто буває подібно, ми можемо порпатись в смітнику гріха, а думати, що ми є якісь великі, що ми є розумні. Але це все фантазії. Це все є мильна бульбашка, яка просто лопне і нічого не залишиться. І тому Господь радить, і Боже Слово нам радить, щоб ми не думали більш, ніж належить думати, але думали скромно в міру віри, як кожному Бог наділив. Ще одна причина, чому це є небезпечно думати про себе більше, ніж належить думати. Коли людина думає про себе, що вона є якась вже велика, вона автоматично починає принижувати інших. Я думаю, нам не раз доводилось стикатись з такими людьми, які до нас дивляться зверхньо. І не раз думаєш, ну людину, ну що ти з себе робиш? Але знаєте, неприємно є спілкуватися з такими людьми. Неприємно. І дуже часто такі люди, гордовиті, вони залишаються самі потім. Просто люди не хочуть з ними мати справу. І знаєте, це є небезпечно. Тому що страждаємо не тільки ми від того, що ми думаємо, що ми такі хороші, але страждають і ті, які є навколо нас. В першу чергу, наші рідні, наша сім'я. І тому Господь сьогодні закликає і каже Боже Слово, щоб навчилися думати не більш, як написано, щоб не чванились один за одним перед іншим. Хто бо тебе вирізняє, що ти маєш, чого б не взяв, а коли ж бо ти взяв, чого чванишся, ніби не взяв. Колись свого часу один мудрий чоловік, багатий, який був багатий, сказав: Господь дав і Господь забрав. Він знав, що це не його, це не він такий розумний, що все, що він має, це є від Господа. І так нехай Господь допоможе нам думати. Наступна категорія – це є занижена самооцінка. І ми прочитаємо, це є книга «Вихід», 3 розділ, 10 вірш. Говорить Господь до Мойсея, 10 вірш. «А тепер іди ж, і я пошлю тебе до фараона, і виведи з Єгипту народ мій синів Ізраїлевих. І сказав Мойсей до Бога: хто я, що я піду до фараона, і що виведу з Єгипту синів Ізраїлевих?» Ми знаємо цю історію, де Господь кличе Мойсея до служіння.
Але Мойсей говорить, ну хто я? Я не здібний, я не вмію говорити, я такий. І знаєте, і це є дуже часто буває занижена самооцінка в людей. Де Господь їх кличе до служіння. Господь хоче їм щось довірити велике. Господь хоче їх повести за собою, робити великі чудеса. А ми можемо, Боже, ну хто я? Давай іншу. Ми не хочемо, нам комфортно в тій зоні, де ми знаходимося. Нам не хочеться. Хто я? І знаєте, це теж є недобрий стан. Це теж є неправильно. Неправильно. Ви знаєте, коли люди тільки приходять до Бога, ну ще можна зрозуміти. Ще можна зрозуміти, ще багато чого не знають, ще багато чого не пройшли. Але коли людина вже роками ходить за Богом, вже, як кажуть, борода до підлоги виросла. А люди далі говорять, я не можу, я не здібний, я не вмію. Це неправильно. Це є дитячий вік, з якого потрібно виростати, де потрібно ставати дорослими. Коли ми дивимося на своїх дітей, нам приємно. Коли вони ще маленькі, вчаться ходити, потім встають, бігають. Але знаєте, коли дитина велика і вона вже не може ходити, не може говорити, ну це біда. Це біда. І так само Господь дивиться на нас, як на своїх дітей. І ще можна зрозуміти, коли ми тільки покаялись, що ми ще не можемо все так робити. Але коли ми вже роками ходимо за Господом, і ми далі не можемо, не вміємо, не хочемо, не знаємо, це є проблема, це є хвороба, це є неправильне наше духовне положення. І тому Боже Слово до нас звертається і говорить, тому полишімо початки науки Христа та й звернімося до досконалості. Нехай Господь допоможе кожному з нас. Ви знаєте, я зауважив, що є люди, які отак, знаєте, завжди прибіднюються, завжди. Хоча насправді не завжди так і буває. Але є люди, я зауважив, що є люди, яким це подобається. Щоб їх завжди жаліли. От ти такий, от ти не можеш. Ну я тобі, знаєте, такий, як завжди, як маленька дитина біля мами. От їм подобається себе самобичувати, щоб їх жаліли, себе оплакувати, страждати. Їм це подобається, але це неправильно. Це неправильно. Господь говорить, що ви є вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої. Не для того, щоб себе жаліти, плакати, що я такий нещасний, бідний, але щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого, колись не народ, а тепер народ Божий, колись не помиловані, а тепер помиловані. Слава Господу!
І тому сьогодні Господь закликає, якщо ми себе вважаємо такими немічними, Господь знає, як Господь повів Мойсея, як Господь свого часу покликав Гедеона, який казав, ну хто я, найменший наш рід. Але Господь робив великі чудеса, і Господь знає, як нас повести. Але важливо довіритися Йому. Я пам'ятаю приклад, де в одній церкві в селі не було братів, був один брат. Ну і сестра каже, ну потрібно спомин провести. Він був відповідальним, але він дуже переживав, він дуже боявся, ну як я буду, хто я такий, я буду спомин проводити. Він каже, ну потрібно ж спомин провести. І він, не знаю, чи це був сонце, чи це він бачив видіння, бачить Господа, який говорить до нього. Каже, дивися, от коли буде спомин, каже, я стану перед тобою. І люди будуть бачити не тебе, а мене. І знаєте, коли Господь йому це сказав, йому аж легше стало. І він так собі уявив, коли він виходив, каже, я собі уявив, що от Господь стоїть переді мною, і мене не видно. І знаєте, це є найкраще. Це найкраще положення. Коли ми завжди уявляємо, як каже Давид, уявляю я завжди Господа перед собою. Коли ми уявляємо, що не я, а ти, Господи. Не я впереді, а ти йди, а я за тобою. Слава Ісусу! Ну і останнє, звичайно, хотілося б поговорити про правильну самооцінку. І ми відкриємо, це буде послання апостола Павла. Перше послання апостола Павла до Коринтян, 4 розділ, з 4 вірша. 4 вірш. 4 розділ, 4 вірш. 4 і 5. «Я бо проти себе нічого не знаю, говорить апостол Павло, але цим не виправдуюсь. Той же, хто судить мене, то Господь. Тому не судіть передчасно нічого, аж поки не прийде Господь, що й висвітлить таємниці темряви та виявить задуми сердець, і тоді кожному буде похвала від Бога». Ви подивіться, яка цікава самооцінка. Я проти себе нічого не знаю. І це він писав щиро. Людина от пише, я дійсно не бачу за собою чогось, що я зробив погано. Я проти себе нічого не знаю. Але цим не виправдуюсь. Чому? Тому що є той, хто судить мене, а це є Господь.
І, брати і сестри, ключове, що би я хотів сьогодні сказати, від чого залежить наша самооцінка? Від чого залежить наша самооцінка? Від чого формується наша самооцінка? Від того, що про мене думають інші? Ну, ми розуміємо, що це далеко не завжди правильна оцінка. Що про мене хтось говорить. А ви знаєте, є люди, в яких формується самооцінка від того, що про мене говорять, думають інші люди. Від того формується. Але знаєте, це не завжди є правильно. Далеко не завжди. Ми знаємо Ананія і Сафіра. Приходять, приносять гроші, продали поле, віддають Богові. Інші люди, які на це все дивляться, ну, яка думка в людей? О, молодці! Молодці! А Бог що думає? А задуми сердець, говорить апостол Павло, поки не прийде Господь і висвітлить таємниці темряви. А була темрява, а були певні таємниці, були задуми сердець, які не бачили люди, а знав Господь. І відкрив апостолу Петру. Оце маєте самооцінка людей. А можна сформувати. От люди як про мене говорять, який я хороший. Ми знаємо про Савла і Ананія, коли Господь говорить до Ананію, йди, помолися за Савла. Яка оцінка Ананія Савлові? Господи, та він ж, та що він вже наробив? І сюди приїхав, щоб нищити твій народ. Оце оцінка людей. Він знав те, що знав, і все. Людський розум обмежений. Але вже щось відбулось кардинальне в житті Савла. І Господь говорить, іди, бо для мене посудина вибрана він. Уявіть собі. Ананій говорить, Господи, та він такий сякий. Та він то і то наробив і ще буде більше робити. А Господь каже, ні, це є посудина вибрана моя. Оце є оцінка людей, а це є оцінка Божа. Чи, можливо, формується наша самооцінка від того, що я про себе думаю? Це теж невірно. Це теж невірно. Приклад Лаодикійська церква. Але саме головне, брати і сестри, щоб наша самооцінка, вона формувалась виключно від того, що про мене говорить Господь. Як Господь оцінює мене? Як Він думає про мене? Чи знаєте ви, що Господь також думає про нас? Про кожного з нас. І Господь також має свою думку про кожного з нас. І дає свою оцінку кожному з нас. Давиду він дав яку оцінку? Хто пам'ятає? Муж По серцю моєму. Оце маємо оцінку Божу, як він оцінив його. Про Авраама як він говорив? Як називав Авраама Господь? Хто пам'ятає? Другом, уявіть собі, Авраам – це друг мій, друг Божий. Оце оцінка Божа. Оце важливо. Про Йова що говорив Господь? Яка була оцінка? Муж невинний, праведний, Бога боїться, від злого втікає. А про Валтасара яка була оцінка? Написано: зважений на вазі і знайдений легеньким. І якщо задати запитання от зараз, а про мене, яку дав би оцінку Господь? Не люди. Люди можуть про нас дати неправильну оцінку. Не я. Ми теж помиляємося, ми теж можемо або підняти, або занизити неправильно. А Господь. А Господь. І це є правильна самооцінка. І апостол Павло це розумів і каже, хоч я нічого проти себе не знаю, але цим не виправдовуюсь. Тому що судить, той, хто мене судить, це є Господь. Він знає таємниці, Він знає задуми сердець, Він знає, що робиться в моєму серці. Свого часу Давид казав: Господи, відкрий, покажи, чи на правильній я дорозі. Він розумів, що йому може здаватися, що він правильно йде, а може це бути неправильно. І тому це є правильна самооцінка, брати і сестри. І вона має формуватися не на тому, що про мене скажуть, що про мене думають, не на тому, що я про себе думаю. Але Господи, Господи, як я хочу, щоб Ти сказав про мене. Ти є друг мій, Ти дитина моя. Як я хочу, щоб Ти оцінив мене високо. Як я цього хочу. Коли Ной будував ковчег, і це для мене є дуже гарний приклад. Багато людей, я думаю, говорили про нього різне. Ну, уявіть собі, на суші щось будує. Ну хату людина будує, це ще нормально. Ковчег. Можна було б подумати, Ной, ну ти ж поважна людина, ну що ти робиш? Ну задумайся. Звернись до здорового глузду, може тобі причулося. Для чого вкладати свій час, ресурси? І люди з тебе сміються. Так, була оцінка людей, була якась певна своя самооцінка, але для нього було найважливішим, що йому сказав Господь. Він знав конкретно. Він знав конкретно, йому дав повеління Бог роби те і те. Чому? Бо так спасеш свою сім'ю.
І знаєте, сьогодні Господь також дає повеління нам. І це є дуже важливо. І, можливо, хтось на цьому місці. І ми про себе непогано думаємо. І ми думаємо, ну люди переважно чомусь кажуть три речі: не вкрав, не вбив, не спалив. Але чи задумувались ми, а Господь що про мене думає? Тому що в кінцевому результаті Він буде судити нас. Тому що в кінцевому результаті Його рішення буде єдино правильним. Господи, а який я перед Тобою? Скажи мені, покажи мені, відкрий мені. А якщо я йду неправильним шляхом, поможи мені стати на правильний і йти за Тобою. Будемо молитись. Амінь.